Відумерла спадщина. Як не втратити право на спадкування? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про спадкування, про спадщину, а особливо про відумерлу спадщину. Що це за така відумерла спадщина? Який порядок визнання спадщини відумерлою? Які нюанси, яка судова практика у цій сфері? Будемо це з'ясовувати, будемо це все розкладати на полички, щоб було зрозуміло, чому і як. Зрештою, дуже часто серед людей є багато таких різних думок і міфів про те, що, для прикладу, держава автоматично забирає спадщину, якщо немає спадкоємців. Або якщо нема заповіту, майно автоматично стає відумерлим. Чи те, що будь-хто може претендувати на отримання відумерлого майна чи звернення про визнання спадщини відумерлої. Це не зовсім так. Насамперед, держава нічого і ні, ні від кого не забирає. Коли йдеться про відумерлу спадщину, йдеться про спадщину, на яку немає спадкоємців, або коли спадкоємці відмовились, або були усунені від права на спадкування, чи інших ситуаціях, які чітко визначені у Цивільному кодексі України. І якщо справді немає спадкоємців, чи вони відмовились, чи вони не оформили право власності, або ситуація, коли вони прийняли цю спадщину, але ще не оформили, то, безумовно, закон і цивільне законодавство визначає порядок, коли, для прикладу, орган, орган місцевого самоврядування може звернутися до суду чи інші ситуації звернення до суду для того, щоб це нічийне, це безхазяйне, це забуте майно, або, як його ще називають, виморочне майно, було належно зареєстровано, упорядковано і мало ефективного власника, в даному випадку територіальну громаду. Якщо ви маєте право, звичайно, має бути дія. Якщо ви маєте право на спадщину, ви повинні діяти. Ви повинні звернутися до державного чи, нотарі... чи приватного нотаріуса із заявою. Це має бути дія. Ви повинні як прийняти, так і оформити відповідну спадщину. І саме головне, ви маєте мати документ.
Документ, в даному випадку свідоцтво про право на спадщину, який підтверджує, що ви власник цієї спадщини. А якщо ви маєте, для прикладу, земельні сертифікати про право на пай, виданого на вашого дідуся, чи бабусю, чи родичів, і думаєте, що ви є власник? Ні. Розчарую вас, ви в даному випадку не є і не можете, і не будете власником. Насправді є дуже багато нерухомого майна, земельних ділянок, земельних паїв, будинків чи іншого майна, яке є безхазяйне або щодо якого не здійснено оформлення в встановленому порядку. І в таких ситуаціях потрібно також знати, потрібно також розуміти, в тому числі органам місцевого самоврядування, чи міським, чи сільським радам, як таке майно в, саме в судовому порядку визнати відумерлою спадщиною і передати у власність територіальної громади, щоб територіальна громада могла повноцінно використовувати це майно на власний розсуд, на власні потреби чи інші ситуації. Питання. Як не втратити право на спадкування? Насамперед, треба завжди розуміти, треба завжди пам'ятати, є строки. Загальний строк для прийняття спадщини становить шість місяців. Тобто ви зобов'язані, якщо хочете реалізувати своє право на спадкування, протягом шести місяців, тобто до закінчення шести місяців, звернутися із відповідною заявою про те, що ви хочете реалізувати право на спадщину, і це потрібно звернутися чи до державного, чи до приватного нотаріуса, чи в інших ситуаціях, які також передбачені, які також можливі. Способами прийняття спадщини, як я вже зазначав, це є подання заяви. Подаємо заяву і, відповідно, тоді відкривається спадкова справа і тоді розпочинається процедура реалізації права на спадкування. Але є один нюанс, так зване автоматичне прийняття спадщини, яке допускається в ситуаціях, коли йдеться про місце проживання спадкоємця із спадкодавцем і фактичне прийняття цього спадкового майна, але це, звичайно, вже інша ситуація, інший момент, про який ми будемо говорити окремо. Звичайно, є ситуації, коли ви не знали, забули, не хотіли і пропустили строк для прийняття спадщини. Що робити? Не страшно. Якщо є законні підстави для поновлення відповідного строку, потрібно звернутися до суду і встановити додатковий строк для прийняття спадщини. В такому випадку ви, маючи рішення суду, можете йти до відповідно державного чи приватного нотаріуса і здійснювати оформлення спадщини. Разом із цим нам треба розуміти і знати, що є спадкування або передбачено цивільним законодавством спадкування за законом, є спадкування за заповітом, і це різні речі. Для прикладу, коли мова йде про спадкування за законом, у нас є п'ять черг спадкування, і, звичайно, нотаріус вчиняє нотаріальні дії, які передбачені як в законі про нотаріат, так і в цивільному кодексі, щодо, насамперед, встановлення об'єму або маси спадкового майна, щодо встановлення осіб, які мали б право на спадкування, в тому числі на обов'язкову частку у спадщині. І, звичайно, щоб не втратити право на спадкування, треба пильнувати, щоб у вас було все гаразд з документами, щоб у вас було свідоцтво про право на спадкування, чи на нерухоме майно, землю, будинок, квартиру, земельний пай, чи рухоме майно, транспортний засіб, чи якісь інші ситуації. Коли у вас буде все задокументовано, коли будуть внесені відомості в відповідний реєстр речових прав на нерухоме майно, ми вважаємо, що ви є повноцінний власник цього майна. Ви отримали, ви оформили спадщину на себе, і ви можете використовувати це майно на власний розсуд в, і розпоряджатись, продавати, обмінювати і так далі, і так далі. Але, звичайно, ми про це сьогодні не говоримо. Говоримо, знову ж таки, про відумерлу спадщину. Маємо Цивільний кодекс України, маємо статтю тисяча двісті сімдесят сьому. І саме ця стаття говорить і визначає, що таке відумерла спадщина. Отже, стаття тисяча двісті сімдесят сьома. У разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом, усунення їх від права на спадкування чи неприйняття ними спадщини, а також відмова від її прийняття, тоді орган місцевого самоврядування за місцем знаходження цього нерухомого майна, чи, а за відсутності, для прикладу, нерухомого майна, коли йдеться про рухоме майно, то за місцем знаходження основної частини цього майна, йдеться про рухоме майна, орган місцевого самоврядування зобов'язаний, зобов'язаний подати до суду заяву про визнання спадщини відумерлою. І звернемо увагу на наступне. тисяча двісті сімдесят сьома стаття чітко визначає умови і критерії. Перше – це відсутність спадкоємців як за заповітом, так за законом. Що мається на увазі? Що після смерті спадкодавця у нього не залишилось ані дітей, ані братів-сестер, ані інших родичів. Тобто особа була самотньою і не має взагалі ніяких родичів, і навіть не було заповіту, і жодна з п'яти черг спадкування не може бути реалізована. Тоді вважається, що відсутні спадкоємці на відповідне майно. Чи ситуація, коли йдеться про усунення цих спадкоємців на, на майно від права на спадкування. Про таку процедуру, як усунення від права на спадкування, йдеться у статті тисяча двісті двадцять четвертій, і коли, для прикладу, спадкодавцеві перешкоджали, створювали прикрі умови, чи, для прикладу, погрожували життю, чи позбавили життя, чи якісь інші ситуації, які чітко визначені якраз у тисяча двісті двадцять четвертій статті саме Цивільного кодексу, тоді також вважається, що немає спадкоємців на відповідне майно. Чи, для прикладу, спадкоємці не прийняли спадщину. Вони є, вони фактично не проживали спадкодавцем, але вони не захотіли у цю хатинку чи цю земельну ділянку, не пішли до нотаріуса, не звернулись до суду, не мають жодного документу. Вважається, що вони не прийняли відповідну спадщину чи, наприклад, вони відмовились від прийняття спадщини. Це є чотири вичерпних моменти, які дають підставу або, якщо бути точнішим, зобов'язують сільську чи міську чи інший орган місцевого самоврядування звернутися до суду <clears throat> із заявою про визнання спадщини відумерлою. І також є ще один нюанс у разі, якщо на об'єкті нерухомого майна на момент відкриття спадщини знаходиться рухоме майно, то е, воно також входить до складу спадщини і може перейти у власність територіальної громади. Якщо мова йде про виморочне майно чи ті е, міфи про те, що держава автоматично щось забирає, це не зовсім так, і воно спростовується якраз положенням статті тисяча двісті сімдесят сьомої. Адже йдеться про обов'язок органу місцевого самоврядування, йдеться про перехід права власності на нічиє майно, на забуте майно, на, в даному випадку, відумерлу спадщину до комунальної власності. І саме якраз момент переходу е, говорить, що у майна, про яке забули, стосовно якого немає жодного документа, ніхто не прийняв спадщину, з'являється власник.
Що далі говорить, говорить положення Цивільного кодексу України? Отже, заява про визнання спадщини відумерлою подається після спливу одного року з часу відкриття спадщини. І заява про визнання спадщини відумерлою може також бути подана кредитором спадкодавця. А якщо до складу спадщини входять земельні ділянки сільськогосподарського призначення, власники або користувачі суміжних земельних ділянок. Зверніть увагу, дуже особливе, дуже цікаве положення наступної частини статті тисяча двісті сімдесят сьомої. Заяву про прийняття спадщини за замовчуванням в загальних випадках, звичайно, подає орган місцевого самоврядування. Але таку заяву також може подати кредитор. Кредитор – це той, кому відповідний спадкодавець був винен чи кошти, чи якісь інші речі, чи банк, чи мікрофінансова установа. Тобто кредитор в широкому розумінні також має право звернутися до суду із заявою про визнання відповідно спадщини е, відумерлою. І ще один нюанс, через, який пишеться через слово «а якщо до спадщини входять земельні ділянки сільськогосподарського призначення», то таку заяву можуть навіть подати сусіди. Сусіди по ваших земельних ділянках або суміжних земельних ділянках. І, звичайно, це положення, воно, воно є досить, досить таким тонким, досить таким цікавим і не завжди однозначним. Коли буквально розуміти цю норму, то якщо була, умовно кажучи, земельна ділянка, на неї нема спадко, спадкоємців, нема жодної близької особи, заповіту і так далі, і так далі, тоді сусід, який має суміжну земельну ділянку, виходячи з цієї норми, звертається до суду і відповідна земельна ділянка визнається в даному випадку відумерлою спадщиною. І, звичайно, до розгляду справ суд залучає, для, коли йдеться про кредиторів чи про власників суміжних земельних ділянок, також органи місцевого самоврядування за місцем знаходження відповідного майна. Особи, які мають право або зобов'язані подати заяву про визнання спадщини відумерлою, мають також право одержання із спадкового реєстру інформації про заведену спадкову справу та видане свідоцтво про право на спадщину. А з цим положенням це найцікавіше. Уявіть собі ситуацію. Сільська чи міська рада виявила, що є нічийне майно, що немає жодного спадкоємця на це майно, і їй потрібно з спадкового реєстру отримати відповідну інформацію. І це одна з труднощей, з якою зустрічаються Часто, але не завжди саме органи місцевого самоврядування. В такому випадку, безумовно, орган місцевого самоврядування має звернутися до відповідного реєстратора, реєстрів актів цивільного стану чи спадкового, спадкового реєстру і мати відповідну інформацію. І закон говорить, і цивільний кодекс говорить, що коли йдеться про подання заяви про визнання спадщини відумерлою, то таке право надається про одержання інформації, чи заведена спадкова, чи не заведена, і так далі, і так далі, і так далі. І, звичайно, найважливіше при поданні органу місцевого самоврядування заяви до суду – це є докази. Це є максимальна перевірка всієї інформації. Чи були спадкодавця діти, чи були внуки, чи є брати, чи є інші дальші родичі, які могли б апріорі претендувати на спадкове майно, чи які б захотіли звернутися до суду для прийняття спадщини. І, як я вже зауважував, коли йдеться про осіб, які мають право на спадкування за законом і фактично вступили у спадщину, тобто проживали разом з спадкодавцем за одним місцем реєстрації, за одним місцем прописки, як в народі кажуть, тоді ці особи фактично прийняли, але не оформили спадщину. І підстав, звичайно, для того, щоб таку неоформлену спадщину на даному етапі, в даній ситуації, як-не-як немає. Але завжди є винятки, завжди є нюанси, і кожна ситуація має свої особливості. Коли йдеться про перехід у власність територіальної громади, майна відумерлої спадщини, рухомого чи нерухомого, землі, будинку, земельного паю чи іншого майна, тоді також визначено алгоритми, визначено механізми, правові конструкції, як це має відбуватись. Отже, спадщина, визнана судом відумерлою, переходить у власність територи... територіальної громади за місцем знаходження нерухомого майна, а за відсутності нерухомого майна місцем знаходженням основної частини рухомого майна. І територіальна громада, яка стала власником майна, зобов'язана задовольнити вимоги кредиторів, якщо такі є. І коли є декілька кредиторів, які мають різні вимоги, тоді кожен відповідає за зобов'язані спадкодавця в межах цього майна, яке визнано відумерлою спадщиною. І не прийнята спадкоємцями спадщина, вона охороняється до визнання її відумерлою. Охорона спадщини – це також дуже цікавий інститут. Ми про це говорили в одній з наших телепрограм. Стаття тисяча двісті вісімдесят третя Над будь-яким майном, в тому числі чи нотаріусами, чи уповноваженими представниками органами органів місцевого самоврядування, може встановлюватись охорона. Охорона цього майна доти, поки це майно не набуде спадкоємця, чи це майно не буде визнано відумерлою спадщиною. І, звичайно, ми розуміємо, є нічийне майно, ніхто не прийняв відповідну спадщину, нема жодного спадкоємця, ну, не буде ця земля чи цей будинок пропадати, тоді орган місцевого самоврядування, ретельно перевіривши інформацію щодо наявності заповіту, щодо наявності спадкоємців, після закінчення одного року від дати смерті спадкодавця, орган місцевого самоврядування має право і може звернутися, а коли буквально читати частину першу статті тисяча двісті сімдесят сьомої, то навіть зобов'язаний звернутися до суду про визнання спадщини відумерлою. Про це йдеться в Цивільному процесуальному кодексі, зокрема в статтях триста тридцять четвертій, триста тридцять п'ята, триста тридцять сьома і є відповідно розділ, який визначає особливості ведення розгляду справ окремого провадження щодо визнання спадщини відумерлою. Про що йдеться? Підсудність. Заява про визнання спадщини відумерлою подається до суду за місцем відкриття спадщини, тобто за місцем проживання чи місцем смерті, відповідно, спадкодавця. У заяві про визнання спадщини відумерлою мають бути зазначені чітко відомості про час і місце відкриття спадщини, про майно, що становить спадщину, а також докази, які свідчать про належність цього майна спадкодавцю, про відсутність спадкоємців за заповітом і за законом, чи про усунення їх від права на спадкування, або неприйняття ними спадщини, або про відмову від її прийняття. триста тридцять четверта, триста тридцять п'ята чітко дають відповіді, куди звертатись має орган місцевого самоврядування, що має бути зазначено в заяві про визнання спадщини відумерлою. І тут є вичерпно надано відповідь про інформацію, про факти, про перевірку встановлення тих чи інших обставин. І коли е, заява подається до органу місцевого самоврядування до закінчення одного року від дня смерті спадкодавця, тоді в такому випадку суд зобов'язаний відмовити у прийнятті і розгляді відповідної заяви. Ще маємо статтю триста тридцять сьому, яка говорить про розгляд справи про визнання відповідно відповідно, майна відумерлою спадщиною. Про що йдеться? Отже, розгляд справи. Справа про визнання спадщини відумерлою розглядається судом з обов'язковою участю як заявника, так і з обов'язковим повідомленням усіх заінтересованих осіб. Справа про визнання спадщини відумерлою розглядається судом з обов'язковим залученням до участі в справі міської, сільської ради, тобто органу місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини. І основне – рішення суду. Суд, встановивши, що спадкоємці за заповітом, за законом відсутні, чи спадкоємці усунені від прийняття від права на спадкування, чи спадкоємці не прийняли спадщину, чи відмовились від її прийняття, тобто саме ті обставини має встановити суд у своєму рішенні, він якраз ухвалює рішення про визнання спадщини відумерлою і передання цієї спадщини, цього майна рухомого, нерухомого у власність територіальної громади. І рішення суду про визнання спадщини відумерлою, передання у власність територіальної громади чи нічийної його земельної ділянки, будинку, квартири чи іншого майна, воно є підставою для внесення відомостей в реєстр речових прав на нерухоме майно про те, що ця власність з приватної або нічийної стала комунальною. Тобто таким чином легалізовується якраз майно безхазяйне, нічийне, забуте і належно не оформлене. Тому, очевидно, йдеться про те, що потрібно майно, якщо ви все-таки маєте намір реалізувати право на спадкування, оформлювати у відповідному порядку. Чи шляхом звернення до нотаріуса, чи шляхом звернення до суду. Бо якщо проходить один рік і ніхто фактично не приймає спадщини, і ніхто не здійснює якихось ем, дій щодо реалізації свого права, то, очевидно, можна розуміти про наявність підстав для можливого звернення до суду про визнання спадщини, спадщини відумерлої. Але тут важливо ем, розуміти, що не завжди органи місцевого самоврядування йдуть на такі кроки, не завжди відповідне майно є беззаперечно ем, безхазяйним, забутим або нічийним, і, відповідно, немає апріорі, чи не може бути апріорі підстав для визнання його таким, що відумерло. В принципі, стосовно питання відумерлості спадкового спадщини є багато судових рішень, є багато правових позицій, і якраз судова практика, вона сформувала певні, певні алгоритми, певні визначені е, межі, червоні лінії, які стосуються питань відумерлості спадщини. Маємо Підготовлено для вас ряд правових позицій як Верховного суду, які стосуються якраз питань відумерлості спадщини, тобто спадкового майна, яке визнається відумерлою спадщиною. Про що йдеться? Отже, Верховний суд у постанові, для прикладу, від двадцятого травня дві тисячі двадцятого року сказав, що органи місцевого самоврядування мають право на звернення до суду щодо відумерлої спадщини лише після спливу одного року з часу відкриття спадщини. І якщо орган місцевого самоврядування раніше подає цю заяву, то це є підставою для того, щоб йому відмовили у розгляді відповідної, відповідної заяви. Велика Палата Верховного суду у іншій постанові від четвертого липня дві тисячі вісімнадцятого року говорить, що справи про визнання спадщини відумерлою розглядаються в порядку окремого провадження і тільки окремого провадження. І навіть коли наявний спір про право, і це встановлено в судовому засіданні, то це також не є підставою для відмови у розгляді справи про визнання спадщини відумерлою саме у порядку окремого провадження. Маємо іншу правову позицію. Правову позицію Верховного суду від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якщо встановлено, що для визна-, визнання спадщини відумерлої необхідно довести відсут-, відсутність спадкоємців або їх відмову, то ці речі мають бути зафіксовані у доказах, які надаються суду. Тобто орган місцевого самоврядування чи суб'єкт, який звертається до суду про визнання спадщини відумерлою, має навести відсутність чи відмову від прийняття спадщини для того, щоб були підстави для визнання її відумерлою. І органи місцевого само-, самоврядування, що дуже важливо, що дуже цікаво і що дуже правильно, мають обов'язок, про який говорить Верховний суд України у своїй правовій позиції, зробити і вчинити всі дії, абсолютно всі дії для того, щоб виявити потенційних спадкоємців. І орган місцевого самоврядування має довести, що він вчинив всі дії для виявлення потенційних спадкоємців. І ці речі, вони дуже важливі, тому що е, часто чи сільські, чи міські ради, чи інші органи місцевого самоврядування вважають, що ось е, недалеко є земельна ділянка, ніхто сюди не приїжджає, занедбана хатина, документів немає, про спадкоємців нічого, нічого не знаємо. Що будемо робити? Звертаємось в суд ем, і пробуємо цю, цю, це майно, цю спадщину перевести у встановленому порядку в комунальну власність. Насправді процедура визнання спадщини відумерлою є досить складною. І якраз складність цих процесів, воно може трішки і спиняє ряд е, органів місцевого самоврядування від якихось дій, які не завжди е, можуть межувати з е, питанням доброчесності по відношенню до е, можливих спадкоємців, чи того спадкодавця, чи якихось інших моментів. Маємо ще судову практику Верховного суду. Отже, касаційний цивільний суд говорить про те, що спадкоємці, які прийняли спадщину, але не оформили своїх прав, не можуть бути застосовані дії, наслідки щодо визнання спадщини відумерлою. І факт постійного проживання до смерті разом з спадкодавцем може бути доказом фактично прийняття спадщини. Також є практика по Верховному суду щодо кредиторів і е, по питання з'явлення спадкоємця після визнання спадщини е, відумерлою, і якраз процедура, як, як це відбувається, як можна хоча б частково відновити свої права та законні інтереси і особливо право на спадщину. В підсумку ми говорили про відумерлу спадщину і як не втратити право на спадкування. Насамперед, жодне майно, на яке немає документів, яке є нічийним, яке, яке є забутим, яке не прийняли спадкоємці, не може і автоматично не передається у власність держави чи органів місцевого самоврядування. Є процедура. Ця процедура виключно судова, виключно окреме провадження про визнання відповідної спадщини відумерлою. І якраз якщо є судове рішення, то це рішення підтверджує те, що відповідна власність належить територіальній громаді на безхазяйне, нічийне чи забуте майно. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».